Тарас Шевченко, за сонцем хмаронька пливе, за сонцем хмаронька пливе, червоні поли розстилає, і сонце спатоньки зове. У синє море покриває рожевою пеленою, мов мати дик. Очам любо годиночку, малую годину, ніби серце отпочине, з Богом заговорить. А туман, неначе ворог закриває море і хмароньку рожевою, і тьму за собою розсилає туман сивий. і тьмою, німою. Оповій тобі душу, і не знаєш, де дітись, і ждеш його, того світу, мов матері діти.